Всім привіт! Ну що, сьогодні у нас іде уже новенька комірочка. Сьогодні у нас буде восьма комірочка. Так, понеділок починаємо з восьмої комірочки. Дістаємо. І сьогодні у нас найочікуваніший крем року за кашеміровий дотик. Мабуть, якийсь крем для рук. Як я не люблю, не вмію їх відкривати, чесно. Так. Це у нас А, Body Treat. Кашмиран, мабуть. Да, крем для рук тридцять мілілітрів. Він, мабуть, запакований. Щас. Так, він запакований. Не буду поки розпаковувати. Отакий кремчик для рук. Восьма комірочка.